Ця конференція передбачає собою, що будуть виділені кошти? Це про дійсно допомогу реальну, яка надійде до України, про відновлення України, чи це про поговорити?
Хороше питання, правильне питання, але почнемо з папи. Папа – це дуже важливо. Ви знаєте, я останнім часом, в принципі, все ж таки для себе, не дивлячись на те, що я точно не є фанатом зеленої влади, і формально ми, ну, інформально, і часто ми в опозиції, там, де ми доводимо щось, там, де це не шкодить інтересам держави, я для себе розрізняю чітко дії президента і дії уряду. Це от дві великі різниці. Бо колись на початку це взагалі щось було одне таке, розумієте? І от зараз, навіть незважаючи на те, що там ми розуміємо офіс президента, ми розуміємо там, як приймається рішення, але тим не менш, дії президента в мене особисто викликають сьогодні набагато більше симпатії і якоїсь от логіки, розумієте? Він дійсно займається зараз ключовою оцією справою своєю. Він максимально намагається, отак по світу він накручує круги, спілкується, ви ж бачите там, навіть якщо перша спроба не вдала, друга, третя і так далі, але він максимально концентрує увагу всіх світових потужних впливових сил, політичних, неполітичних, церкви в даному випадку. Він концентрує їх увагу на проблемах України, на обговоренні пошуку цієї конструкції миру. Це однозначно правильно. Я не знаю деталі, про що вони будуть говорити, хоча можу здогадатися. Безумовно, буде все ж таки обговорення, як могла би церква, Римська церква, як вона могла би дійсно свою лепту внести в рамках все ж таки формальної відстороненості церкви від політики, але ж ми розуміємо, наскільки впливовим є Ватикан в світі. Тому він сумістив це делегацію України, хоча там урядову делегацію, наскільки я розумію, Свириденко очолює, да, прем'єра немає, це теж знаково, до речі.
Так.
Но, тим не менше, я так розумію, що все ж таки він використав цю можливість для зустрічі.
Угу.
Слава Богу, нічого поганого в цьому я не бачу. Будемо сподіватися, що там якісь позитивні моменти будуть для України. Кожна така зустріч, ну точно зайвої не буде, а можливо, може навпаки, вода камінь точить, може воно і в критичну масу такого вплине.